Приніс такого от зайчика, щоб розмальовувати отакий от пластилін. Я про нього теж дуже хотіла. І ще отакий от дуже великий пластилін.
Десятки посмішок та сотні виконаних мрій. Напередодні Дня Святого Миколая громадська організація «Львівська обласна спілка АТО та сімей загиблих» разом із американським благодійним фондом Revived Soldier Ukraine влаштували дітлахам справжнє свято на території Львів фільм-центру. Школярам провели кінопоказ, а згодом й роздали подарунки.
Фарби для ванн. Я їх з дитинства не бачила, я їх дуже хотіла, але ніяк не могла знайти. Фартушок і от така лялечка там ще була. Ну, прикольненько. Пластилін мені якраз треба був, і маркери мені треба було, бо мої десь загубились. І ще куча подарунків.
У подарункових пакунках дітлахи отримали не лише солодощі, а й речі, які просили у листах до Святого Миколая. Однак, як розповідає голова Львівської обласної спілки АТО та сімей загиблих Богдана Сірків, більшість із них писали бажання лише про одне – мир та спокій для України.
Ці побажання діточок, в більшості вони нічого не хотіли. Вони просили тільки миру для України, вони просили тільки, щоб їхній татко щасливо повернувся, хто з полону, хто просив, щоб вони, які безвісті пропавші, щоб ангелики допомогли і зверталися до Святого Миколая швидше його розшукати.
Усі вони – сини та дочки загиблих, військовополонених і зниклих безвісти воїнів ЗСУ та АТО. Саме таким дітям благодійні фонди та громадські організації щорічно влаштовують свято, адже переконані, попри всі негаразди, дитинство повинно бути щасливим періодом у їхньому житті.
Не всі дітки ще розуміють, що таке війна, яка зараз ситуація. Дитина повинна, чомусь Бог так створив нас, заклав такі періоди росту людини, і кожному цьому має бути щось своє, що цій дитинці запам'ятається на все життя. Ми, напевно, всі з вами також пам'ятаємо, як ми були маленькі, чекали Миколая, заглядували десь у вікно, чи прийшов, чи не прийшов, і шукали рано під подушкою подарунки.
Як розповідає голова благодійного фонду «Громадська надія» Лейла Мелесова-Вальчак, загалом їй вдалося отримати понад 250 листів, написаних дітьми, і бажання кожного з них намагались виконати на максимум.
Ми ці заходи розбили на такі невеличкі, можна так сказати, вікові категорії. Тут трішки старші дітки. Вівторок у нас буде невеликий захід для трішки менших діток. Загалом, ну, я так розумію, близько 100 дітей сьогодні є з родин військових.
Окрім благодійного фонду «Громадська надія» та громадської організації «Розвиток громади» стати спонсорами дитячого свята виявили бажання торговий комплекс «Шувар», Ашан, Наталка Карпа, Лілія Шматенкова, Наталка Бушко, Віталій та Олександр Свіщови та інші небайдужі. Олег Янко, Валерій Бись та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.